І всім привіт, друзі, в каналі Sviatyk Play, і ми сьогодні пограємо в гру Schoolboy Runaway, популярна гра. Е,
Наконец-то домой. Сейчас покушаю и гулять.
е, да, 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 покушаєш, покушаєш. Е, на російській мові, ну хоч не на англійській, і це добре. Ну, на жаль, на російській, так. Добре би було, якщо б ще українська би була. Дивіться, е, подивився е, Булкіна, подивився Куплінов Плея, подивився багатьох ютуберів. Е, вони...
Стою, смотрю на тебя и думаю, может, уже зайдешь в Telegram-канал разработчика и подпишешься.
М, Потім.
Ему будет приятно, а ты сможешь следить за разработкой новых игр.
Добре. Е, от, про що я ще раз. Е, вот. Тут вісім концовок, тут є норм... ну, режим е, гри, тобто легко, нормально, ну, типа, тяжко, екстрім і челендж. Також є ніч. Ну я.
Ах, лишь бы родители двойку в дневнике не увидели, а то капец мне будет.
Но. Дивіться. Я не бачив ще ні одного ютубера, щоб грав вночі. Так, е, ми пограємо днем сьогодні. Погнали. По... Да, погнали, погнали.
Погнали!
Якщо вам сподобається, то. О, він що грає? Він грає в мітель? Понятно. А, ну, коротше.
Мама, мама, можно мне погулять? Мой друг пришел.
А що він взутий в хаті?
А уроки все сделал?
Да, все.
Тогда неси дневник.
Вот. Е, тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях е, хештег ніч.
Что это такое?
І будемо грати вночі.
Двойка? Замечание?
Це тяжкіше, тому що все темно буде.
Плохо вел себя на уроке, баловался.
І прийдеться всюди включати світло, щоб хоч щось побачити.
И ты еще гулять собрался? Не стыдно?
Да, звісно.
Бегом учить уроки! Никаких гулянок!
О, нічого собі.
Он сегодня не выйдет.
<laughs>
И смотри у меня! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, ну, получишь по первое число.
О, боже. Прямоугольний паралелепіпед і кут мають рівні площі. О, господі, по-русски не вмію читати. Ладно.
Не могу я делать то, что мне не нравится.
Я знаю пароль.
Хочу жить свободно.
Я знаю пароль від комп'ютера. Це Андрій дві тисячі два. Знаю, що тут треба шукати предмети і треба якось вибрати. Тому погнали. Провіряємо всі шкафчики швиденько тако. Оп-оп-оп. Оп-оп. Провіряємо всі шкафчики бистренько. Тут та сюди. Провіряємо сюди, на полочках сюди провіряємо. Тут та, тут та, тут та. Не знаю, на що нам комп'ютер поки що, я його включати поки що не буду. Давайте, тому ми виход... виходимо на картонажках. Во, дивіться, то я попробував вночі грати, це треш. Це просто капець. Так, у нас тут нічого нема. Добре. О, тихо, ні, отак.
Ні, стоп, давайте включимо світло. Там, там Макс батя кричить, він там дивиться. О, лампочка. Він дивиться футбол. Так, тут нічого нема. Тут нічого нема. Нічого нема. Ой, тихо, тихо. О! А це що? Це забивати щось, да, нам треба? Щось піка. А, ні, це.
Понаберут же по объявлению.
Да, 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 да. Тут а що у нас? Ага.
Вот же входная дверь заперта. А ключ, наверное, у мамы.
Иду, иду.
Так. Вона пішла? Давайте швиденько зараз провіряти цей.
Может, попробовать вылезти во двор через окно на кухню?
Так.
Нужно только создать повод, чтобы мама открыла. Нужно устроить дымовую завесу.
Давайте провіряти. Все, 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 закрий, закрий, закрий. Швидко, включаємо.
А? Вроде никого. Ой, блин, сколько дыма!
Оце чуть не спалився. Оце було зараз страшно. Так, вона відкрила, значить, вікно. Йдемо до баті. До батька нашого. Батяк, привіт. Так, включаємо світло. Провіряємо в всіх шкафчиках. А що тут закрито? Заколка. А для чого нам заколка? Ну да, тут закрито. А, ні, то. Ні, стій, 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 стій. Ні, тут нічого нема, нормально. Червоний. Ну ладно. А, так, провіряємо тут. О, ключі від машини. Такс. Давайте тепер тут дивитися, що в нас тут є.
Ну вот можете же всегда, что так не играете, а?
Звісно. Звісно, провіряємо. Опа! Тихо. Там ключ. Ключ? А я.
Что-то придавило.
А ну, хай йде в туалет, я скину.
Пойду схожу в туалет.
Тихо, тихо, тихо. А зараз він піде? Я скину.
Так, пойду полью цветы. Цветы.
Він пішов.
Все. Ніхто нічого не почув. І.
Да, детка.
О, все. Так, перевіряємо інші квіти, вдруг тут десь ще є щось. Провіряємо все. О! Фотографія. О боже. О боже. Ну ладно. Тут ми провіряли, тут нічого нема. Добре, а ми зараз вийти не зможемо, він ж пішов в туалет. <gasps>
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Ні, не треба дивитись, хто тобі там пише. А від чого цей ключ? Ключ. А від чого ключ?
Пойду проверю, учит он уроки или нет.
Все, срака.
Погоди.
Срака.
Здесь кто-то был? Тот ящик точно был закрыт!
Який ящик?
Думаешь, твой отец тупой?
Ах ты подлец!
Ах ты маленький засранец!
Куда делся?
Куда делся?
Стоп, який ящик? Який ящик?
Андрюшка!
Який ящик? Біжить сюди, да? Він йде сюди.
Давай! Выходи по-хорошему!
Ау!
Ой, все, срака.
Ох ты у меня получишь. Пойду проверю телефон.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я встиг? Да.
Ага.
Бляха-муха.
М.
Це якийсь капець. Це реально якийсь капець.
Так.
Йдемте виходити, в нас є ключі, лампочка і ключ. Ключ, напевно, від кладової. Від кладової. Зараз ми подивимося швиденько. Ключ не підходить. Так, я знаю, що, кстати, тут баг один є. Отако робимо. І тут ко встаємо, все. Добре, добре, добре. Залишаємо. Е, маму. Відволікаємо нафіг з пляжа.
Иду, иду.
Ідеш, ідеш, да-да. Давай швидше йдеш.
Так, ми тут все провірили. Вікно відкрите. Знаєте, що я ще думаю? Знайти.
Ага! А ну иди сюда!
А звідки вона мене побачила?
Давай вперед из песни, да чтобы пол блестел!
А звідки вона мене побачила? Е, так нечесно. Що то був за вікном?
Тщательнее, не халтурь!
А, у мене двері були відкриті, походу. Да, я двері, походу, не закрив. Та ладно. Та все! Нема більше ніде. А, ні, є ж.
Одни инвалиды в команде.
Да.
Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя.
А ну, підніми швабру, полеті. Так. Тут ми всюди провіряли, точно? Ну, вроді да. Нам треба забрати м'ясо. Ми забираємо м'ясо. Так, так, давай, давай.
Уже иду!
Забираємо м'ясо, вилазимо в вікно. Вилазимо в вікно.
Достаточно!
І зараз це м'ясо ми віддаємо собаці. Що в собаки, кстати? Мама зайшла. Собака цей. На, йди їж, Барсик. Все, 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 все. Такс. Ставимо сюди. Тихо. На картонах. Треба шланг взяти. Як взяти шланг? Все, є шланг. Шланг є, окей. Ставимо шланг сюди. Включаємо воду. І нам треба дістати другу ступеньку. А чо ти. О! Ступенька. А тут судді що? Стоп! А, ми ж проіграли. Знаєш, тут щось є друге. Да, йди отливай там. Швидше, будь ласка. О, я шланг, кстати, забрав.
Давай, давай, давай. Що? А це снотворне, все. Є. Це для батька. Давай, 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 давай. Є снотворне, все є. Собака поїла? Молодець. Так, і ставимо шланг, ставимо шланг, ставимо шланг. Оп, все є. Шланг є. Метла. А ми її не можемо. Іди, іди. Так. Точно, він йде. А, ну ладно.
Уже иду!
Ого. Ого, вона быстро. Тихо. Давайте зараз цей, вона прийде. Хай нарізає, ідемо. Ідемо, знову подзвонимо. Це прикольно.
А я говорю.
Ого. Ого.
А, нет слов. Даже дверной звонок издевается.
Ого.
Пойду проверю, учит он уроки или нет.
Да куда ж ты... А-а-а!
Да-да-да. Учишся?
Так, пойду полью цветы. Цветы.
Цвіт, цвіти. Стоп. А якщо я подзвоню, коли вона буде лити квіти свої? Давайте попробуємо так зробити. Вона зараз включає воду. Йде, лиє квіти свої. А я тим часом роблю так.
Одни инвалиды в команде.
Ах ты паразит! Спрятался? Ну-ну!
Бляха! Там ключ? Що там лежало?
Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было.
Стоп, що там лежало? Це вже другий, да, раз? Тобто у нас остання попитка є. Понятно.
Давай, давай. А, а. А.
Какой?
Та сама ти лінтяйка, я просто хочу гуляти, там друзі, свіжий воздух, а завтра може бути дощ. І все. Розумієш? А ти така погана.
Ну, хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник!
Да, подивись на свої очі. Ти червона. Червона. Давайте попробуємо.
Кто это тут такой смелый?
Тобто я тако беру і встаю сюди.
Пойду проверю, учит он урок.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
А я не поняла, что это у тебя дверь открыта? Ух ты, подлец, куда делся?
Тут.
Тук-тук-тук, кто в шкафчике сидит?
Нікого там нема.
Давай, вставай! Наш сын решил сбежать!
Ну ладно. У мене кола закінчилась. Все понятно. Реально це працює. Типа вона не бачить ніг і не бачить мене. Це прикольно. Це навіть дуже прикольно. Так.
В шкафу сидишь, да?
Та ні. Все втихомирилось, да? Тук-тук-тук. Хто в шкафчике сидить? Я хочу їх побісити. Давай так.
Да куда ж ты? А!
Ну. Я все включаю, типа комп там. Так, все, ру- не рухаємося.
Я двері її закрив? Вона слова навіть не сказала.
Давай, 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 давай!
Андрев дві тисячі два. Є, і ми пограємо мітель. Ми запустимо мітель.
Всего.
Ні, ми пог... Вот. Включа... О, я знаю навіть, що ми зробимо. Почта, папа.
Пойду гляну, кто там мне пишет. Ага. М. М. М.
Оп, і встаємо, бо присідати тут не можна. Ну, зараз побачимо, скільки вони всього замітять. Ну. І? Що за прикол? Стоп, я зламав гру? У мене двері відкриті, в нього двері відкриті. Світло включив.
Одни инвалиды в команде.
Стоп. Ай, все, срака, да?
Разве тебе не ясно было сказано?
Ну ладно. Тому, друзі, осуждаю! Друзі, будемо закінчувати. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і будемо грати нічкою. Нічкою будемо в сложному режимі йти.
Ну что ты смотришь? Начинай!
Ні, не хочу. Це в наступній версії, е, в наступній серії буде. Ставте лайки, підписуйтесь і в- пишіть в коментарях е, хештег ніч і давай пограємо вночі. Тому всім дякую, всім пока і до нових зустрічей.